Микола Ткач. Мій дід Марко. Мій дід Марко, по матері мій дід, вік доживав осібно в дикій хижці. Він міг чужій зарадити біді і віднайти потрібне слово в книжці, погоду передбачити, людині міг провістити долю невзначай. У серці мав усього дві твердині – це слово Боже і старий звичай. По вірі жив і все чинив по вірі, без віри навіть думати не звик. Радянській владі дід Марко наміряв всього лиш день, що значить людський вік. І втім не помилився ні на йоту, бо так воно і стало далебі. Любив людей і всю живу істоту по-своєму, по-людському любив. З бабусею стосунки мав статечні, звертався на ви, ні в чому не винив. Орав і сіяв жито, просо, гречку. Він був козак і щирий селянин. Переможного миру вам!